Ходять такі слухи, що на проточеному роторі слабша іскра, чим не на проточеному, на заводському варіанті. Чи так це, чи ні, ніяких фактів, ніяких підтверджень немає, все тільки говорять. Тож я вирішив зробити заміри по параметрам високовольтної катушки статора, на яких обертах яка напруга на ній з проточеним та неточеним ротором. Почнемо з непроточеного ротора. Це ось однакові абсолютно ротори з однаковим штампом з однієї серії. Так, беремо непроточений, беремо, точніше не проточений беремо, встановлюємо на стенд. Зробив я такі записи п'ятдесят та сто вольт. Будемо міряти на тому, на тому записувати і в кінці зробимо висновок, зрівняємо, які ж показники будуть з тим та тим ротором, на яких обертах. Мультиметр наш виставлений на змінний струм на двісті вольт, бо високовольтна катушка статора, вона видає змінний. Так, виставили, все видно. Вмикаємо стенд. Так, ось п'ятдесят вольт ми бачимо. І оберти чотириста тридцять два. Записуємо чотириста тридцять два оберта. Тепер робимо на сто вольт. На сто вольт вісімсот шістдесят обертів. Так, вимикаємо стенд та знімаємо цей ротор неточений. Так, це був непроточений. Тепер ставимо проточений. Виставляємо зазор під проточений ротор. Вмикаємо стенд з проточеним ротором.
Так, виставляємо п'ятдесят вольт. Ось воно сорок дев'ять, п'ятдесят, пригає десь так. чотириста тридцять, чотириста двадцять дев'ять, ну хай чотириста тридцять обертів, чотириста двадцять сім навіть. Так, десь там похибка мінімальна. Ставимо тепер, збільшимо оберти, ставимо сто вольт. сто вольт рівно, це вісімсот шістдесят три оберта. Вимикаємо наш стенд. Що ми бачимо? п'ятдесят вольт на неточеному чотириста тридцять два оберти, на проточеному навіть там чотириста тридцять вийшло. Ну, це така мінімальна похибка там приладів, обертів і так далі. сто вольт вісімсот шістдесят неточений і сто вольт вісімсот шістдесят три точний. Тобто, як ми бачимо, абсолютно однакові параметри, ніяк проточка не впливає на струм, яка, який видає високовольтна катушка статора, яка живить комутатор і впливає на іскру. Тобто міф спростований про те, що проточений ротор впливає на потужність іскри. Бачимо, ніяк абсолютно він на параметри катушки цієї не впливає.